Нові оборонні пакети та інвестиції у виробництво зброї, особливо дронів, такі спільні рішення для посилення безпеки Європи погодили на саміті лідерів Бухарестської дев'ятки та країн Північної Європи, що напередодні відбувся у Литві. Україну на зустрічі представляв Володимир Зеленський. Український президент, зокрема, заявив, що наша держава здатна виробляти набагато більше, а інвестиції партнерів нададуть їм пріоритетний доступ <clears throat> до поповнення своїх арсеналів. <clears throat> Перепрошую. І про результати саміту поговоримо більш детально з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, головою постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас.
Вітаю.
Загальний тон заяв саміту у Вільнюсі, ну і коментарів щодо нього, вказує на сильну скоординовану позицію країн-учасниць. Саміт Бухарестської дев'ятки та країн Північної Європи мав на меті узгодження позицій напередодні саміту НАТО у Гаазі. Це не секрет. А от наскільки важливою є декларація Вільнюського саміту для от саміту НАТО в Гаазі?
Я думаю, що точно будуть рахуватися з цією заявою, тому що це заява країн Східної Європи, яка регіону, який на сьогоднішній день є форпостом безпеки для всього НАТО. І, власне, така скоординована позиція тих країн, які найближче знаходяться до бойових дій в Європі, точно, я думаю, що буде врахована і в Гаазі.
А у Вільнюській декларації, ну чи то спільній заяві, як точніше, шлях України до НАТО названо незворотнім і таким, що не підлягає обговоренню на мирних переговорах. Які конкретні результати, на вашу думку, має забезпечити Гаазький саміт, ну, щоб ця незворотність стала реальністю? Ну, наприклад, чи має за декларацією слідувати, ну, якесь щось подібне до дорожньої мапи, якийсь подібний план?
Ви знаєте, я думаю, що ось таке збереження статусу кво щодо незворотності шляху України до НАТО вже буде успіхом, розуміючи, в якому контексті зараз буде відбуватися саміт в Гаазі.
Угу.
Перше, що потрібно розуміти, що основним питанням цього саміту буде, власне, збільшення видатків на вимогу адміністрації Трампа країн-членів Альянсу на власну оборону і як наслідок внесок їхній в оборону Альянсу. І саме для цього більшою мірою буде приїжджати Трамп. І саме тому буде концентрація саме на цьому питанні. Але разом з тим потрібно розуміти, що і є контекст перемовин або тієї імітації, хоча б з боку Російської Федерації, яка зараз відбувається. І там ми чуємо вимогу щодо невступу України до НАТО. І я думаю, що тут Альянс, звісно, не буде погоджуватися на якісь вимоги чи вето Російської Федерації, але ми, знову ж таки, розуміючи контекст, для нас буде вже успіхом зберегти, знову ж таки, таку непохитну позицію щодо незворотності шляху України до НАТО.
Угу. Ну от щодо оборонних витрат, якраз на саміті обговорювалися амбітні цілі щодо них аж до 5% ВВП. Як це може трансформуватися, на вашу думку, у практичну підтримку оборонної промисловості України та ініціатив, ну, на кшталт, наприклад, проєкту «Лінія дронів», представленого президентом Зеленським?
Нарешті можна констатувати, що Європа прокинулася і дійсно розуміє про те, що їй потрібно більш збільшувати оборонні бюджети і збільшувати оборонне виробництво і оборонне замовлення. Це, на жаль, більшою мірою залежить і від внутрішніх бюрократичних процедур, але Трамп і Сполучені Штати все ж таки підштовхують країни Європи до цього рішення. І, звісно, що зі збільшенням свого виробництва, зі збільшенням своїх оборонних заказів ми можемо більше розраховувати на допомогу від наших партнерів, тому що спрямовуватися будуть гроші, власне, на власне виробництво, і цим власним виробництвом вони можуть поділитися. Яка зараз у нас проблема? Ми можемо самостійно покривати там до 40% своїх потреб на фронті, інші 60% ми шукаємо десь по світу. І Європа, на жаль, не може нам забезпечити ось це покриття 60%, власне, тому що не тому, що у них немає економічних ресурсів, а тому, що у них немає такого виробництва. Ось збільшення видатків призведе до збільшення виробництва і призведе, я думаю, що до збільшення допомоги Україні від наших партнерів європейських.
Пане Єгоре, деякі представники Сполучених Штатів, ну як, наприклад, пан Келлог, пропонують обговорити занепокоєння, обговорювати взагалі занепокоєння Росії щодо НАТО. І водночас ви зазначали, що ніхто не надасть Росії письмових і юридично зобов'язальних гарантій, яких вимагає Кремль. А от наскільки, на вашу думку, тверда позиція Б9 плюс північних країн, тобто Бухарестського саміту, підтверджена на ньому напередодні, протистоїть таким наративам? Ну і наскільки вона посилює європейську рішучість, ну особливо з огляду на пряму загрозу з боку Росії для країн східного флангу НАТО?
Я думаю, що письмової гарантії ніхто ніколи не дасть, і звісно, що якісь, якщо навіть і будуть якісь розмови про це, то будуть це максимально, тобто це буде максимально неофіційні або кулуарні якісь розмови, і знову ж таки, враховуючи позицію Східної Європи і Центральної Європи, я думаю, що навряд чи буде досягнуто якогось консенсусу всередині навіть неформального, я не кажу вже про формальне, який не може бути, знову ж таки, виходячи з навіть того ж самого статуту НАТО, і тому що це було б, ну, власне, кінцем самого альянсу. Якщо альянс приймає рішення, зважаючи на якісь країни, які не є членом альянсу. Це суперечить взагалі самій суті альянсу. Тому я не думаю, що будуть якісь конкретні результати щодо цієї пропозиції, але і звісно, що розуміючи, що тверда позиція наших найближчих сусідів буде впливати взагалі навіть на неформальні такі спілкування.
А знаковою подією, ну, як на мене, точно стало визнання Китаю вирішальним поплічником Росії та головним чинником у війні проти України. Це, ну, буквально це перекладення, але буквально цитати. На вашу думку, які конкретні дії тепер має вжити Європа, має вжити НАТО, базуючись, ґрунтуючись на цьому колективному засудженні?
Я думаю, що для Китаю дуже важливим є європейський регіон, Європейський Союз з багатьох причин. І як ринок, тобто економічний партнер, і як геополітичний партнер, тому втратити Європу Китаю, я думаю, що буде дуже, дуже болісно. Тому ось визнання таке від європейських країн – це, знаєте, дуже конкретний сигнал того, що Китай все ж таки має, ну, зупинитися в своїй підтримці, скажімо так, Російської Федерації. І саме в руках Європи є санкційна політика, яка може бути синхронізована з, сподіваюся, в найближчому майбутньому прийнятим законопроектом Грема Блюменталя в Сполучених Штатах щодо накладання захмарних просто тарифів для тих, хто або і вторинних санкцій для тих, хто торгує з Російською Федерацією. Китай, я нагадаю, що один з найбільших партнерів на сьогоднішній день Російської Федерації. Тому я думаю, що це такий дуже конкретний сигнал саме Китаю, щоб він змінив політику щодо допомоги Російській Федерації в цій війні.
Пане Єгоре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу і, звісно, за ваш коментар. Це Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Дякую.